БЛОКБАСТЕР ваших відносин. Таро розклад ОКУЛЬТНЕ ЗАПРОШЕННЯ. Ти мені набридла, каже він. Твоє світло вже стало тусклим, неярким, як би хотілося мені. Ти поважаєш лише себе. Я не можу позбутись кохання до тебе. Ти зачарувала мене якось, що не можу звернутись до тебе, як завжди раніше. Ти забула про мене. Я сумую, не можу відрізнити тебе від себе. Твій минулий роман закінчився прямо на моїх чарівних очах. Невже він зміг привернути твою увагу? Не можу повірити в це. Ти не така. Я надихався кожним твоїм подихом чи поглядом. Ти чародійка чарівна. Твої блискучі вимови, прикраси на тілі не виходять у мене з голови. Ти повинна пригорнути мене до себе міцніше. Я не перестану плакати, мої сльози хочуть повернути тебе. Уяви нашу подорож, де не може бути інших осіб. Зауваж, ти лицедій, дорогуша мій. Я не вважаю тебе занудою, невдахою чи глупцем. Ні. Ти самостійний переповнений чувак. Живий снами, спогадами та діями минулого. Заспокойся та займись корисною справою. Тоді, наприклад, пригадай, чим завершився твій перелік твоїх переваг передо мною та іншими. Я не хочу поглиблюватися у твої думки, наче в озері надії, знайти там велике кохання для себе. Ти змусив мене повірити не в тебе, а в себе. Я повірила в себе замість того, щоб повірити, повірити в тебе. Ти не, не повернув мені надію на краще майбутнє, прикрашене твоїм подихом поруч зі мною. Ти набрид своїми сльозами, ти, ти звик до близ, близькості зі мною, але я залишаюся на відстані. Рахуй години, дні та події без тебе, твоїх капризів чи ласкавих зауважень у, у ліжку з нашим улюбленцем. Я незалежно щаслива своїми планами, мріями та очікуванням вдачі. Мої подруги люблять тебе.
Вони таємниче призивають тебе на свої, на свої вигадані свята. Їм не вистачає твого тепла. Зними, зніми те, що зовсім прикриває тебе. Твій погляд їм до вподоби. Вони не дочекаються бачити тебе ясними своїми очима чи в дивовижних кольорах нашого антуражу. Майстерів вони запросили найкращих для гостей своїх мрій. Ти не мусиш пропустити подію. З дівчачим сміхом, вдалими жартами та оцінкою приголомшливих нарядів. Твоя праця – твій тягар. Твої травми виглядають прикро. Ми дамо тобі переважний інструмент. Ти нам заспіваєш, прямо дивлячись на зіркове небо. Тобі буде нестерпно приємно. Ти забудеш своє ім'я на мить. Полюби себе та порадуй нас своєю появою. Пам'ятай, ми любимо бачити, созерцяти твій погляд. Ти дивний, безперечно. Твоє травмоване серце або щось інше там запалить щось надійне, зігріє тобі у скрутні моменти злості твоїх ворогів. Зігріє тебе у скрутні моменти злості твоїх ворогів, які готують тобі стріли, від яких важко буде увернутися. Поєдна... Поєднати не тільки сяйво золотого днища з морем горя людських страждань.